Так, пішла двіжуха.
Бач, це не, блядь, це...
Пішла двіжуха, хапає одну удочку.
це іменно...
Це той, що завіс останній.
Да, да.
Диви,
Одна яка ерунда, що це спінінг короткий, якби був би длинніший, було б ще пізди.
А ти, Дімон, завжди тобі тільки розказують, да, що тут ловим, да?
Да, да. Это диалоги...
А ні разу не бачив, як тут витягують?
да.
А...
Та чого ж не бачу, я ж тут.
А, бачив? Тут іменно.
Это диалогия о рыбалке, ребят.
А, ні.
Ну.
<laughs> Бля, не дає.
Ну давай, Юрій. Ні-ні, значить, тут мілче йде, то він буде більше впиратися зараз.
Давай, блядь. Розклади посадку.
Головне, не спіши.
Довше зроби.
Чувствуєш, рветься, пускай нахуй.
Я би предлагав би вести до дамби.
Все нормально.
Ні-ні-ні-ні, сюди.
Ой.
Не до мілини.
А.
Тут нема мілини.
До дамби, а звідти брати.
То то мілко, а от там глибше.
Тут мілко, він зараз буде це.
Він зараз зайде, він зараз зайде в воду, далі буде, бля, глубже, чуваки. Там буде йому, блядь, в шию нахуй.
Я бачу.
Давай, давай.
Йобнеш, я туди хуй піду, блядь. Що ти нахуй, блядь?
Мені риби не треба, я в воду не полізу.
Так, без... Без паніки. Зараз прикинь ще одна.
А ну, брат, візьми витягни ту удочку, бо я так поняв, що він зараз захоче десь в ту сторону і піти, блядь.
Та він вже тобі завів туди в бік.
Ти давай, блядь, Юра, пиздя, що легесечко.
Короче, тут кілограма чотири-п'ять.
Бля, що ж він так? Заходь, заходь, заходь. Ні, не чекай, не заходь, на тут не там. Та вода, в принципі, не холодна.
А ти це все знімаєш, а, Коля?
Да, ну я себе теж засніму, мужики.
Заходь, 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 нормально.
Я тут теж є.
Куда заходити? Куда? Куда? Я не бачу, де він є, куда?
Лучше заходь.
Ні, мужики, я дозволу спитав, блядь, чи можна поснімати.
Все нормально. Так все нормально, охуенно.
Куда, куда йти, Юра, блядь?
Вот сюда заходь.
От йди, йди на цей, там де глибше. Ні, ти в воду не лізь, звідти візьмеш.
Чуваки, він дохуя ли ширину там?
Блядь, не спіши, я тобі кажу, бо можеш.
Чекай, Юра, ти заїбав, бо я не знаю, де злаз, ще буду.
Все, все, все. О, заходь сюди в воду, блядь, блядь.
Чуєш?
Пробуй його підводити сюди.
Ні.
Діма, обрати внимание, що він вйобує той угол, а в тому углу дуже часто скидається.
Чуваки, я брав, блядь, тут
Бля. Не спіши, бо, блядь, підведеш, може різко в'їбати.
Ну все, хай тягне, хай тягне.
Да все, все, він заспокоєний.
Почувствуєш, що він... Ще потім, щоб воздуху трохи хапнув, вон, он вже видніється трохи, да?
Та воно типу тихо там
Волна. Там, там йому з руками, блядь.
ну, видно, що блядь, всі цього, блядь. Ні.
А, ти заїбав ти, блядь, ти заїбеш, блядь, тяни давай, блядь, все, давай.
Все нормально. Вот.
Ну такий собі, кіла три, може два з половиною.
Нормально.
Ну він резвий.
Ну, ти що, не бійся, пасак воду.
Він же хапнув воздуху, бачив?
Пасак воду.
Їбалічка вже доставав. Який хвостяра, ти бачиш?
Він в воді завжди більше, як на руку.
Дві, яка хуйня.
Да.
Дві, дві.
Блять, тоді його треба було звідси брати.
Не спіши, не спіши. Тут все, нехай морду, морду трохи витягуй, щоб він.
Все, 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 все. Все вже нормально, все не переживай.
Блять, бля, не базар, нахуя не базар, хай собі тягне.
Щоб... Ні, то треба, щоб він воздуху хапнув, бо, блядь, він зараз почувствує, що мілко і різко тріпне і піздець.
Він вже хапнув воду. Чекайте, блядь, не переживай. Не переживай.
Дайте сюди підсак.
Іди сюди, пісаку сюди дай, дай пісаку сюди.
Дайте сюди підсаку. Дай сюди підсак.
Звідси легше, легше буде взяти.
Дай, дай.
Не спіши, не спіши.
Ти мене воду запустив, бачиш, ти отсюда.
Не спіши.
Ну, давай я постою себе, хуя.
Не спіши, не спіши, не спіши.
Опусти воду. Опусти воду.
Заводь медленно, бо він бачить добре. Чекай, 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 чекай.
Оп.
О! Красава!
О, бля.
І Дімон, короче, поміг! Бігом, мужики, ховайте ж.
Та я казав ізначально, ведіть його сюди.
Мужики, блядь. Бігом ховайте, бо, блядь.
Блять, розірвав, прикинь, ще без
Бігом несіть обоє в машину ховайте, все.
Йобана в рот, блядь.
Очами не віриться, да?
Чи, а, а Микола це все бачив.
Він он аж рота роззявив, блядь. Це не Микола, це Юра вроді.
Що, я щось пиздіти?
Ні. Мужики, ви на удочку ловили, це любительська рибалка.
Сто процентів.
Це не заборонено.
Сто процентів, старий.
Тут без наїбоса.
І мене, бля, даже, блядь, за це, бля, ніхто не має права наругати, тому що ми викинули.
Диви, як він зацепився.
Де, тільки на паса, це заєбісь, що два гачки взяв.
Конечно.
Йобана в рот.
То, що надо.
Правда?
А ну, піднімай його, покажись. І можна я потім ще в руку теж візьму, потримаю.
Даю, чуваки, всім привіт.
Кров, кров не пусти. А ну, Юра.
Більше, тут більше, ніж три, тут десь п'ять,
Віталій, фотки мене?
Тут сім кілограм.
п'ять-сім кіло, кіло.
А то що Микола не бачив, блядь.
Оце Денис такого зловив теж. А ну, Дім, можеш поснімати мене? Я теж хочу потримати. Йопта! А ну ладно вже.
Що каже?
Нагніть його, пожалуйста.
Що?
<laughs> Собака закуску мою їсть.
<laughs>
На! Скотиняка, собака.
На, телефон, Колян.
Поняв, який прикол?